Доброго дня! Мене звати Мар'ян, я керівник відділу продажу житлового комплексу «Scandia». Шановні наші мешканці та потенційні інвестори, в першу чергу хочу вас привітати з прийдешнім новим роком та побажати миру і спокою в ваших домівках. Також хочу поділитися здобутками нашого комплексу за минулий рік, який став роком випробувань для всіх. 25-й рік для нашого комплексу став роком стабільного розвитку. Ми продовжували будувати, видавати квартири, заселяти та розвивати інфраструктурні об'єкти комплексу. Сертифікат готовності отримав будинок 11-12, і наразі ми починаємо передачу квартир нашим новим мешканцям. Тривала активна передача квартир та заселення в будинку номер 13. Будинок D18 вже підготовлений до введення в експлуатацію. Активно зростав будинок 16-17, який ми плануємо добудувати вже в цьому році. На кінець 2025 року ми впевнено перетнули позначку у 2000 зданих квартир. Також протягом року розвивалися інфраструктурні об'єкти, відкривалися магазини та сервіси, кав'ярні. Зокрема, відкрився супермаркет «Траш» в мережі «Сільпо». Ми впевнено виходимо на рівень як самодостатній житловий комплекс. Тож іще раз хочу побажати в році прийдешньому всім миру, процвітання і розвитку. А всім, хто не знайомий з нами, запрошуємо завітати до нас в житловий комплекс «Scandia».